Вітаю, я Зоряна і на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну, і сьогодні о десятій п'ятдесят п'ять відбудеться повня. Ну, як ми вже знаємо, повня – це результат, кульмінація, ясність. Це коли ми приймаємо рішення, це несподівані вчинки. Ну і наелектризованість, звісно, що. Будьте обережні, уникайте скупчення людей, не піддавайтесь на провокації. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день для нас. Дев'ятка мечів. Так, у нас тут дві карти, цю ми не беремо, то вони просто приклеїлися. І що у нас на дні колоди? Паж кубків. Дев'ятка мечів – це страхи. Це те, що в нашій в голові засіло і не дає нам можливість подивитися реально, оцінити ситуацію адекватно, реально, чи вийти з зони комфорту, тому що щось нас тривожить, чогось я боюсь, якийсь негатив, щось накопичилось, потрібно, можливо, комусь прийняти рішення, в когось забагато інформації, тому що мечі – це думки в нашій голові, це інформація, яку так багато інформації, з якої ми не можемо обрати потрібне. Ну, це такий переломний момент, бо дев'ять – це вже багато, коли ми розуміємо, що потрібно щось вже робити, приймати рішення, потрібно відкрити очі, потрібно рухатись, потрібно дати відповідь. І от саме це найбільше лякає, а я не знаю. І от воно не дає спати, воно не дає жити, людина починає уникати всіх, ховатись, втікати. На дні колоди в нас паж кубків. Це дуже молода енергія, це можуть бути діти і онуки. І от ці страхи пов'язані з ними, тому що щось потрібно рішення прийняти для них, заради них, або, ну, якісь є проблеми. Можливо, це наші, ну, внутрішня наша дитина, яка чогось боїться і от не знає, і от та невпевненість, що робити, а як буде, а навіщо, а і породжує в нас ось такі страхи. Ну, для когось це можуть бути е, ідеї, нові ідеї, які ви боїтесь реалізувати, боїтесь зробити крок, починати, починання такі. Ну, також паж кубків – це таке витання в хмарах, дитячість, наївність, коли наші мрії не співпадають з реаліями. Ну, тому вже підставляйте, що в кожного, з чим пов'язані страхи. Ну, але повня – це, це все, результат, це ясність, це от коли ми розуміємо, що далі так не можна, треба вставати, рухатись, тобто цей період закінчиться, що потрібно відкрити очі, подивитися, що відбувається, і рухатись далі. Що нам буде допомагати? <laughs> Такі зовсім протилежна енергія, але також висока. дев'ять – це багато. Дев'ятка кубків – це настрій класний, це розуміння, що попри оці страхи, попри, от, можливо, саме і повня буде так впливати. Знаєте, що в мене все гаразд. Що оце дрібниці, які просто псують мені настрій. Просто це якась зацикленість, можливо, на чомусь. А сама, саме життя чудове, і проблеми всі вирішуються. А, або, знаєте, дев'ятка – це результат, це досягнення, які те, що ми вже отримали, те, що ми вже втілили, це наші досягнення, це наше е, задоволення. І коли я розумію, що в мене все гаразд, я не буду більше тратити час на ось на копання в собі, на страхи і тривоги. Що нам буде заважати?
Сімка мечів, хитрість. Оце, можливо, і ось ця хитрість, маніпуляція, обман якоїсь близької людини привело вас ось в такий стан. Ви не можете з цим змиритися, вам тяжко це перетравити, пережити, що, чому. Або, можливо, це ваш обман. Ви щось, ви когось обманули, ви кимось маніпулювали, можливо, це підлість. І ось так вам тепер боляче. Із-за того стидно, що так ви поступили з кимось з близьких, з рідних, з друзями, ну або з вами. І от така неприємна ситуація вам, вас пригнічує. Ну що ж, ми заховаємо. Сімку мечів заховаємо. І що ж, друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, так? Тому що дев'ятка мечів для нас може програтися зброєю. І я бажаю кожному з нас сьогодні, от, власне, і розуміння і ясності. Розуміння, що, подивіться, дев'ятка кубків набагато приємніша і набагато позитивніша, ніж дев'ятка мечів. Подивіться, наскільки різні енергії. Може бути так, а ми витрачаємо час на ось це. Щоб ми сьогодні собі дали спокій от з тим, з тими страхами, з тими тривогами, з тим негативом. Відпустили, вияснили, прояснили і насолоджувалися радістю, позитивними емоціями. Ну, от я бажаю кожному з нас сьогодні гарного і позитивного дня. Що не сприймайте все близько до серця, на свій рахунок, тому що можна от надовго залишитися в тому стані. Дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, мені дуже приємно, я завжди читаю. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, почуємось, до зустрічі, па-па!